Услышала первый взрыв. С клиентом упали на пол, потому что летело все к нам. Потом услышали второй взрыв. В этот момент моя дочь как раз отъехала от моего салона на машине и оказалась в эпицентре взрыва на светофоре здесь.
Тут спасло, що не вилетіло вікно переднє. Це в мене врятувало, я думаю. Або щось зверху. Дякую. Не було ні тривоги, нічого. Одразу такий взрив і все посипалось. Я сиділа, і все сипалось, і здавалося, що кришу зжимає. Я думала, все зараз прижме. І треба було швидко діяти, але я знаю, що полюбляють одразу другу ракету пускати. Тому я чекала, і вона прилетіла і почала ще сильніше сипатись. І потім я якось відкрила двері, все чорне, і почала шукати, куди бігти. І почула, що там в підвалі дівчинка кричить, і побігла їй допомагати. В неї там трошки кров була, і все, більш такий іспуг був. Їй було страшно, вона не знала, що робити. Я її обійняла і кажу: зачекай, зараз все буде, все буде добре, все буде Україна, нас не зламають. Але шкода дуже людей там, там жахіття.